Як вбити свою креативність і будь-яке бажання творити? Ставитись до своєї творчості занадто серйозно, мати багато очікувань, особливо на початку шляху, і забувати про насолоду і зацікавленість в процесі, дивлячись лише на кінечний результат. Раніше фраза «У самурая немає цілі, є лише шлях» була мені дещо незрозумілою. Але зараз, схоже, я віднаходжу своє значення цієї фрази. Ти, звісно, маєш мати мету, бо куди ти тоді йдеш. Але під час створення будь-чого маєш бути сконцентрований на процесі, на відчуттях і на отриманні задоволення від нього. Ну і, як ми знаємо, відпустити дорогі очікування. На своєму прикладі, коли я створювала своє перше YouTube-відео, я поставила собі такі високі рамки, що не отримала жодної насолоди. Я була постійно напружена і незадоволена результатом. Я намагалася зробити гарно, але скидалося на те, що я просто хотіла швидше закінчити. Що ж, так і було. Коли я перекинула те довге відео з камери собі на ноут, воно собі спокійно приблизно тиждень просто висіло у папці. Я намагалася кілька разів навіть сісти і змонтувати, але не йшло. І в якийсь день я усвідомила, що начепила на себе дуже багато очікувань і відповідальності, не дивлячись на те, що це всього мій початок. Тож я відпустила ситуацію. Вирішила зацікавитись цим відео, текстом, як в перший день, коли писала сценарій. Прожити вже завчений текст емоціями і віддатись відчуттям. Без зайвих очікувань в мене вийшло щось дуже схоже на ту ідеальну картинку, яка в мене була в голові. І десь навіть цікавіше. Це було схоже на гру, ніж на серйозну роботу. Тож, можу з впевненістю сказати, що допитливість і зацікавленість – єдині друзі, хто ведуть процес. Вони не катаються на американських горках натхнення. Вони існують самі по собі і вміло і витончено справляються. Після роботи з такими компаньйонами ти не відчуваєш втоми або виснаження. Що не сказати про пана на ім'я завищені очікування. Дайте собі часу і простору чимось зацікавитися. Нехай інтерес обережно вас візьме на свої крила, і ви полетите просторим небом креативності.